двадцять шостого жовтня жителі Сквирського району вийшли на площу перед будівлею районної адміністрації,
Закон повинен бути для всіх однаковий.
щоб відкрито висловити свій протест проти корупції місцевих чиновників і, перш за все, голови району Миколи Горбалінського. Ветерани та пенсіонери, вчителі та лікарі, бізнесмени і фермери – всі вони прийшли, щоб захистити свої інтереси, які нахабно порушує районна влада.
Ага, буде, що вона буде робити? Те саме буде, о, те саме буде. Ви дивіться, що, що,
Павло Федорович Гібілінда розповів про свої поневіряння. Він роками не може домогтися своєї законної доплати до пенсії. Замість цього змушений очікувати на розгляд своєї справи у районних судах та пенсійному фонді. І це в той час, коли діти війни навіть у найближчих сусідніх районах оточені увагою з боку тамтешньої влади.
На яку ми надіялися і до якої ми
Районні чинуші довели до межі відчаю і родину підприємця Сергія Василівського. Не так давно він був власником невеликого кафе на в'їзді в Сквиру, єдиного джерела доходів для його родини. Але сквирська міська влада в особі Миколи Горбалінського створила неможливі умови для роботи, безпідставно нацькувала перевірочні служби, відключила електроенергію. Тепер родина Сергія Вікторовича залишилася без копійки.
Хочу вам сказати, як мене Горбалінський закрив, забрав єдиний достаток в родину. На сьогоднішній день я не працюю, п'ятдесят чотири роки я ніколи не маю права нікуди піти на роботу. Куди я піду на роботу? Немає. Мене закрили, наслали санстанцію, наслали якби, пожежну інспекцію, опечатали моє майно, яке я не можу забрати навіть. Що мені це? Я приходив за допомогою, мене просто вигнали з дочкою з кабінету, сказав, вон отсюда. Я тебе не визивав.
Інші сквиряни під час мітингу не тільки скаржилися на районну владу та розповідали про образи, але й нагадували про невиконані обіцянки. Зокрема, мешканка однієї з центральних вулиць міста поскаржилася на те, що до цих пір не працює об'їзна дорога. Через це не тільки руйнуються прилеглі будинки, але й створюється реальна загроза життю дітей, які ризикують потрапити під колеса вантажівок і фур просто по дорозі в дитячий садочок або школу.
По цій дорозі їздять цілими днями і ночами великовантажні машини. Хто знає, що вони везуть.
Це одне. А друге, те ці вулиці, ви самі знаєте, що ці вулиці дуже старовинні. У них старі будинки, вони сідають. І в мене воно вже хата потріскалась по всім швам, які тільки можна було. Сусідів також.
Не обійшлося і без обговорення болючого для всієї країни земельного питання. Дмитро Філіпчук розповів присутнім про махінації в районі і про те, як за шахрайськими схемами було роздерібанено землі працівників соціальної сфери села Великополовецьке. Голова району Микола Горбалінський, неочікувано ушанувавши мітинг своєю увагою, тут же заявив про те, що може дати такі ж земельні наділи всім, хто звернеться до райдержадміністрації. Жодне слово відомого своїми справами голови району не викликало довіри. Мітингувальники відповіли сміхом і свистом. Розлючені люди безпосередньо біля будівлі райдержадміністрації склали маніфести з вимогою терміново звільнити голову району. Цей документ буде надіслано в усі владні структури, зокрема і вищому керівництву держави. Дмитро Філіпчук впевнений, що навіть за відсутності належної реакції від центральної влади і він сам, і прості скверяни продовжать боротьбу із беззаконням в районі. До тих пір, поки не доб'ються справедливості.
Але щоб ви собі розуміли, що б не було, як би не було, я буду битися за кожну людину з Сквирського району, яка потребує допомоги до кінця. Мене не залякати, мене не зупинити.